Традиційні великодні орнаменти, проте виконані не воском на яйці, а ниткою на тканині. Оригінальну виставку вишитих писанок презентував у краєзнавчому музеї Іван Остап'юк. Чоловік родом із Назавизова, що на Надвірнянщині. Вчитель образотворчого мистецтва за фахом, колись він брався за створення класичних писанок, але швидко збагнув, що зберегти таку крихку красу складно, тому вирішив шукати альтернативні форми.
Унікальні речі, які дуже хрупкі, дуже часто буває, що вони розбиваються і потім втрачаються такі шедеври. У мене було кілька таких випадків, і я потім думаю, то дуже шкода таке втрачати. Всі ці роботи, які по мірі можливості ще можна було б їх перемалювати, я то ліпив до кубки, перемальовував орнаменти, їх відтворював і потім подумав, що це краще все зробити у вишивці.
В експозиції як традиційні орнаменти з Франківщини, так і авторські писанки Івана Остап'юка. У кожній роботі близько 3000 швів. Колекцію митець створював понад десятиліття. Кожна особлива по-своєму, але деякі мають для майстра особливе значення.
Ось оця робота. Називається вона «Голгофа». За біблійною тематикою ми знаємо, що Ісус Христос був розп'ятий на хресті, і по оба боки з ним були два розбійники. У цій писанці якраз ми бачимо, центральне місце займає хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос. І якщо ви звернете увагу, зверху є червоні крапельки, це крапельки крові Ісуса Христа, і з голови, де був терновий вінок на ньому, і з рук, де були прибиті цвяхами. І знизу бачимо кров так само, яка стікала з нього.
У музеї кажуть, виставки на великодню тематику проводять щороку, але саме такі вишиті писанки у стінах закладу експонуються вперше.
Вишивка є нашим генетичним кодом українців, і вона є для нас усіх цінним. Але особливо цінна ця виставка тим, що вона зроблена руками чоловіка. І там вкладена його душа, його емоції, його переживання, його почуття в цей час війни. І цим вона і, напевно, і особлива. Особливі кольори, оскільки вони такі наші традиційні, такі, які використовують під час малювання писанок і інших технологій з виготовлення писанок.
Оглянути колекцію у краєзнавчому музеї можна буде впродовж 3 тижнів. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.